Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на дитячі журнали видавництва Egmont Україна. І сьогодні у нас журнал «Круті пригоди», який називається, присвячений мультсеріалу «Спайді та його друзі». Це у нас... Ой, він запакований. Виявляється, я справді його навіть не відкривав. Ще інші журнали я вже встиг глянути, які там всередині, а оцей, походу, найменше мене зацікавив. Є також четвер... номер за липень-серпень був повторний, а номер за вересень-жовтень був новий, але його поки що, на жаль, немає в наявності по адекватній ціні, тому, відповідно, я його ще не купив. Подарунок до цього журналу ось така машинка якась Людини-павука. І це щось типу ключів чи що. Ну, коротше, такий простий звичайний набір іграшок. Ось сам журнал. На обкладинці журналу у нас Халк, Людина-павук та Людина-павук з іншої реальності. І тут, здається, також. Журнал у нас за травень-червень двадцять четвертого року. Так, ось таке у нас привітання в журналі. Тут у нас що? Маленька біографія Халка. Історія Малюк Халк. Навіть така історія комікс. Два в одному на чотири сторінки. Знайди відмінності. Тут уже завдання. Далі постер двохсторонній, ось такий. Знову завдання. Ну, в основному це завдання, звичайно. Журнал з завданнями. Розмальовка. Це що таке? Ще якісь завдання. Лабіринт. І, власне, все. Тут у нас відповіді. Ні, не відповіді, а сертифікат члена команди павучків. По, номера, по нумерації це журнал під номером сто сім. Е, ну, він по факту сам по собі «Круті пригоди» журнал. Але саме по Людині-павуку він зовсім недавно почав виходити. Раніше були Месники, там Бен десять. Тут які тільки мультсеріали не ліпили в цей журнал. На даний момент дають Людину-павука, і, власне, він мене найбільше з усіх цікавить. І тому я купляю його та збираю. По можливості, звичайно. Що ж, це був, власне, весь огляд на даний журнал з подаруночком до нього. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, хто вперше на моєму каналі. Далі буде ще більше цікавого, я вам обіцяю. І всього вам найкращого. До зустрічі в новому відео.